Запалюють свічки, приносять квіти та зачитують молитву. Звертаючись до Бога, згадують тих, хто загинув у бою за Україну, розповідає владика Іоанн, митрополит Черкаський та Чигиринський.
Лише завдяки духу нашого народу цей ворог зупинений. За нашими плечима, українців, за жертовною кров'ю наших героїв. Зараз в мирі перебуває вся Європа і весь світ.
Черкащанка Тетяна Лісова згадує брата, військовослужбовця бригади «Азов» Дмитра Букарьова. Чоловік загинув у російському полоні в липні 2022-го.
Наш обов'язок був підтримати нашу, нарешті, церкву, помолитися за загиблих наших героїв і за тих, хто загинув в полоні, за тих, хто досі в полоні. І я думаю, що спільна молитва допомагає душам нашим воїнам.
Тут вона разом з іншими родинами полонених та загиблих бійців.
Господу помолимось.
Наших військових важливо згадувати щодня і прокидаючись, і лягаючи спати, тому що вони нас захищають, вони боронять. І ніч була сьогодні дуже особлива у нас на Черкащині. Тому ми дякуємо, що вони своє життя поклали на захист нас.
Подолали сотню кілометрів, аби побачити головну святиню Черкащини, розповідають сестри Тетяна та Катерина. Кажуть, коли собор був у підпорядкуванні московського патріархату, сюди не ходили.
Приїхали сюди з сестрою для того, щоб разом підтримати те, що в нас з'явився гарнізонний храм. Ми тут молимося за перемогу України, але невідомо, за чию перемогу моляться в московських храмах.
Дивилася по Ютубі і все на світі, і спеціально приїхали. Важливо, що на кінець наша Україна почала перемагати.
У поминальну суботу молиться за свою родину, каже вірянин Володимир.
Мать, отец, братья, сестры, друзья, женщины, которые любил.
Чоловік цей собор відвідує десятки років. Говорить, після його переходу до Православної церкви України стало затишніше.
Чисто, красиво, иконы все, встречают хорошо, песни поют, там, ну, молитвы читают. Мне нравится.
Свято-Михайлівський гарнізонний собор тільки почав писати свою історію, розповідає благочинний отець Володимир. Каже, тепер тут щодня лунатимуть українські молитви, аби зміцнити віру в нашу перемогу.
Сьогодні, як вперше в цьому храмі, напевно, за всю історію храму, відслужили заупокійну службу за всіх тих, хто віддав своє життя за волю, незалежність і соборність нашої України, за наших воїнів, за мирних жителів. Кожного дня храм буде відчинений, і кожного дня о 9 годині ранку буде служитися служба.
Дар'я Шевченко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.